Кому вигідно, окрім агресора, щоб вся країна сиділа у темряві та мерзла, щоб народ заради будь-якою ціною світла і тепла дозволяв у кабінетах силовиків, Кабінету міністрів, Міненерго та у топі влади під приводом Міндічгейт ділити енергетичні потоки? НАБУ знаходить валізи грошей у людей Міндіча, головного хазяїна енергетичної годівниці останніх років. Пізніше, запевняю, знайдуть і у їх наступників. Під кураторством бек-офісу Галущенка і Гринчук контролювали тендери та управління бюджетом від Нафтогазу до Енергоатому. І зараз їм дали тихо вийти. Кожна філія та структура була задіяна, щоб перетворювати бюджет на особистий прибуток у валізах. Кишенькові підрядники, такі як Світло Груп М, Юженергобуд та ЕПБ, отримали замовлення із завищеними кошторисами. Нафтогаз та Укрнафта працювали за тим же принципом. Через підконтрольні юрособи і фіктивні операції занижували ціну на газ і нафту, продавали ресурси через власні структури, запускали фіктивні біржові торги. Окремо Укрнафта продавала арештований газ дешевше ринку, завищувала закупівлі труб і нараховувала ПДВ там, де не було потрібно. Незважаючи на внесення відомості до ЄРДР, розслідувань немає. Ситуація критична. Схеми Енергоатому та Нафтогазу повторюються повсюди, у будь-якій сфері, а держава залишається без контролю над енергетичними ресурсами і ринком. Кравченко, Кривонос, Клименко. Кому вигідна така безкарність? Коли це зміниться? Хочеш більше? Наш телеграм.